Солодощі, тістечка, вафлі, домашня випічка, напої та фрукти. У Рівненському ліцеї діти разом з батьками влаштували благодійну ярмарку. До цього заходу долучилася і мама четвертокласниці Тетяна, яка відгукнулася, аби допомогти і підтримати не лише свого чоловіка, який воює, але й його побратимів.
В нашій школі є шість тат, які знаходяться в гарячих точках. В нашому класі всі відгукнулися, батьки і кошти здавали окремо, і купували різні смаколики, і організовували, і пекли, і збиралися. Е, да, батьки дуже ініціативні, їм це, можливо, не всім це подобається, але всі класом приймають участь. І так в кожному класі, повноцінно у всій школі.
Цей ярмарок присвячений тридцять третій річниці з дня заснування навчального закладу. Саме тому, за словами директорки ліцею Тетяни Пучко, сьогодні вони й вирішили влаштувати благодійний захід та зібрати сто двадцять тисяч гривень.
Сьогодні Рівненському ліцею «Центр Надії» виповнилося тридцять три роки. І сьогодні рішенням учнівського самоврядування спільно із батьківською громадою, з педагогічним колективом ми вирішили відзначити наш день народження, наші тридцять три роки саме ось таким чином, ярмаркуванням. Наша ціль – сто двадцять тисяч гривень.
До цієї благодійної ярмарки охоче долучилися й учні ліцею.
Ми, як одинадцятий клас, прийняли участь, тобто відповідально до цього поставились. Ми зібрали кошти власноруч і на ці кошти закупили якісь товари, якусь їжу, якісь напої. Ну і так все вийшло, тобто без батьків.
У нас є як і самі випікали продукцію, печиво різне, так і ми купляли, замовляли.
Як зазначає голова батьківської ради ліцею Оксана Жаран, такі заходи потрібно проводити частіше, аби допомагати тим, хто захищає кожного з нас.
Наша велика шкільна родина завжди допомагає всім нашим батькам і не тільки нашим батькам по мірі можливостей. Збираємо допомогу для сорок восьмої бригади, в якій знаходяться одночасно три тата наших дітей. Намагаємося закрити їхній збір, який ми посильно можемо досягнути.
Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.